Доброго дня, пані. Прошу ваші коктейлі. Чудовий рожевий, неймовірно жовтий і блакитний для вас, міс. Приємного вечора. За нас, дівчата. Давайте швидше спробуємо ці коктейлі. Дуже смачно. Так, і в мене. Угу, неможливо зупинитись. Ого, де ми опинились? І на нас прикольні футболки. Ви потрапили в геометрична їжа челендж. Погнали дивитись. Дівчата, зараз з'являться ваші страви. Давайте подивимось. У Ніколь трикутний райдужний торт, у Джулі квадратний попіт, а ось у Брітні цілий автомат із круглою жуйкою. Треба швидше спробувати. Це правда, почнемо з мене. Я навіть маю монетку. Засунемо її в автомат і дістаємо одну круглу жуйку. Що? А, це кнопка. Напевно, треба підписатись. Ага, і натиснути на дзвіночок. Обов'язково зробіть так само, друзі. Ну і що, а от і мої жуйки. Не терпиться спробувати. Як смачно. Хочу ще. Ой, дівчата, продовжуйте. Добре, я з задоволенням спробую цей апетитний шматочок торта. Який же класний крем. Мені дуже подобається. А бісквіт який ніжний. Повний ульот. Неможливо зупинитись. Ей, а ти чого так дивишся? Краще продовжуй. Окей, мені дістався попіт, і все, що я можу зробити, це пограти. Зачекайте, він що, желейний? Ось це так. Як же це смачно. Мені дуже подобається. Крутяк, дівчатка, погодьтесь. Ага, Брітні, ти доїла? Залишилось зовсім трохи. Зараз я прожую жуйку і надую величезну бульбашку. Подивіться. О, ні, вона надто величезна. Ніколь, допоможи, Брітні зараз відлетить. О, ні, Брітні. Цікаво, що нам дістанеться на цей раз. Нічого собі. Соуси різних форм. У Джулі, здається, нутелла. Здорово. А от у Ніколь щось схоже на кетчуп. А у Брітні жахливо гостре васабі. Ну що, спробуйте злизати всі ці соуси на швидкість. Давайте, давайте, я в вас вірю. Джулі явно налаштована на перемогу. Але поки що всіх випереджає Ніколь. А як там справи з васабі у Брітні? Ох, бідолашній складніше за всіх. Я все. І це був кетчуп. А ви ще довго? Я майже впоралась з цією гидотою. О, дівчата, щось мені погано. І стає дуже спекотно. Що робити? Зараз почну палати вогнем.
Це справжній вогнедихаючий дракон. Одна мить, я знаю, що робити. Зараз загасимо Брітні за допомогою вогнегасника. Не дарма я закінчувала курси пожежника. Ей, що таке? Мабуть, треба сильніше. Отак, працює. Зараз пожежу буде ліквідовано. О, ні, ця піна зіпсує всю мою зачіску. Джулі, ти захопилась. Час зупинитись. Звісно, дякую, але можна було зупинитись раніше. Пробач, трохи переборщила. Ой, Ніколь, ти така кумедна в цій сажі. Так, тепер я вся брудна. Схожа на трубочиста, а я наче вилізла із ванни з піною. Зараз ми дізнаємо, що вам дісталося на цей раз. У Брітні круглі сирні кульки. Виглядає апетитно. У Джулі квадратна яєчня. А от у Ніколь трикутна медова сота. Смакота. Давайте спробуємо. Я просто обожнюю мед. Це дуже смачно. Зупинитись неможливо. Не треба на мене так дивитись. Їжте свої смаколики. Чудово, я якраз встигла зголодніти. Для початку за допомогою виделки та ножа виріжу жовток. Його я з'їм в першу чергу. О, так, як же це смачно! Хочеться ще. Добре, що у мене ще залишилось. Смакота! Брітні, продовжуй. Добре, я так хочу скуштувати ці сирні кульки. Пахне дуже апетитно. А на смак ще краще. Зупинитись неможливо. Хочеться їсти ще та ще. Як же здорово, що мені дісталася ціла банка. О, ні, падаю. Ой, дівчата, приземлення було не м'яким. Натомість, щоб сміятись, мали б допомогти мені піднятись. Останній шматочок. Ой, це що, бджоли? Дівчата, допоможіть! На мене нападають. Тікаймо. Рішуче переходимо до наступу. А ну-ка геть звідси. Ідіть, ідіть назад у вулик. Так, улітайте. Вже вогню вони точно злякаються. А ну-ка киш, не чіпайте нашу Ніколь. Давайте, нападайте, я готова. О, ні, не кусайте мене. А може, у мене вийде прибрати їх з ганчіркою? Ану стояти, Ніколь, ганчірку. Зараз я вас усіх піймаю. Так, вийшло. Ох, це було непросто. Ей, ви куди? А що з бджолами робити?
Чекаємо на нові смаколики. А от і вони. Так, подивимось. У Ніколь начос, у Джулі суха локшина, а у Брітні апетитні панкейки. Ей, Джулі, тримайся подалі від круглої їжі. Ну і що, я спробую перша. Відріжу невеликий шматочок і оціню панкейки на смак. Аромат неймовірний. Що таке, Ніколь? Ти відрізала трикутний шматочок, а значить, він тепер мій. Такі правила, нічого не вдієш. Все, не жаднічай, я чекаю. Джулі, навіть не намагайся. Цей трикутний панкейк лише для мене. Спробуємо. Вау, як смачно! Брітні, ще відріжеш? Та ще чого. Більше я таких помилок не робитиму. Доведеться їсти руками, але так у мене їх точно ніхто не відбере. Отак, це чудово. Ех, а у мене звичайна суха локшина. Зовсім не апетитно, але я спробую. Ой, яка ж вона тверда. Мені зовсім не подобається. Жувати важко. Добре, час і мені спробувати мої начос. Які вони смачні. Панкейки також смакота, але я наїлась. Ей, Джулі, дивись. У Ніколь такі апетитні начос. Може, візьмемо парочку? Повністю підтримую цю ідею. Що? Ви вирішили спокуситися на мої начос? Не то то було. Ух, встигли пригнутись. Дивись, вона пробила стіну начос. Знаєш, я краще без начос обійдусь. Краще доїм свою локшину. Ей, дівчата, прокидайтесь. Нам дали нові смаколики. Подивіться, який у мене величезний таблерон. А у мене вафля. Клас. А у мене жахлива цибуля. Яка гидота. Так, мені зовсім не пощастило, але нічого не вдієш, доведеться спробувати.
Okay.
Добре, кусаю. Як же це мерзенно. І очі сльозяться. Передай серветку бідолашній Брітні. Брітні, тримай, це тобі. Велике дякую за турботу. Мені стало трохи краще. Іу, яка гидота. Соплі Брітні на моїй кепці. Так, не на це я чекала за допомогу. О, мене чекають мої смачні вафельки. Дивіться, як вони прикольно виглядають. А? Ось це так, як смачно. Хочеться з'їсти все і одразу. Готово. Ніколь, продовжуй. Добре. У мене така величезна шоколадка, що навіть не знаю, з чого мені почати. Ох, здається, у мене не вистачає сил, щоб відірвати шматочок. Але нічого, я знаю, що робити. Вдягну свій костюм каратиста та розламаю свій шоколад у шоколадні крихти. І я. Не знала, що Ніколь так уміє. Ага, я не така проста, як вважають. Ну що ж, спробуємо.
Отак, це неймовірно. Шоколад не може бути несмачним. Я все з'їла, а от Брітні ні. Ох, треба доїсти останній шматочок. Ой-ой-ой, пробачте, дівчата, не можу тримати в собі. Який сморід. Ой. Упс. І нові смаколики вже на столі. Подивимось. У Брітні мармеладні очі, у Джулі крекери, а у Ніколі райдужний сендвіч. Ну що, почнемо з Брітні? Ох, мармеладні очі такі прикольні. Мені личить. Ой, не можу, ось це умора. Джулія, тобі варто бути обережною. А тепер у мене око в роті. Та годі тобі, Ніколь, не лякайся, це просто мармеладне око. Ну що ж, настав час спробувати. О, так, неймовірно. А всередині такий смачний джем. От такі смаколики я їм дуже швидко, на відміну від цибулі. Джулі, продовжуй. Так, складу я свої квадратні крекери один на одного і спробую. Прикольно, тепер у мене наче сендвіч. Як це смачно і прикольно. Ням-ням-ням-ням-ням. Ніколь, тепер ти. Так, я зрозуміла. Ох, у мене такий цікавий сендвіч з сиром. Тільки подивіться, яка краса. Справжня веселка. А як це смачно! Словами не передати. Мені дуже подобається. Як же круто, що ми потрапили в цей челендж. Ага.